Ну ось і завершились ігри першості Бродівського району з волейболу серед жіночих команд, що розпочинались ще 30 жовтня. Участь у першості взяли 8 команд Бродівського району: волейбольний клуб «Єдність», коледж, Берлин, дитячо-юнацька спортивна школа «Лопатин», Рута Білявці, Галичанка Паликорове, Еталон Броди, Бродівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 3. Фінальні ж матчі першості Бродівського району з волейболу серед жіночих команд відбулись 29 січня у спортивному залі Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. У нелегкій фінальній боротьбі вже не вперше перемогу здобула волейбольна команда «Єдність Броди», представник Світлана Грицаїшин. Друге місце посіла команда майбутніх педагогів волейбольний клуб «Коледж», представник Василь Кульчицький. Третє місце здобула команда волейбольний клуб «Берлин», представник Володимир Андріюк. Нагороджували переможців та призерів змагань завідувач сектору молоді та спорту Бродівської районної державної адміністрації Наталія Гудима та головний суддя змагань Володимир Андріюк. У номінації «Кращий гравець» суддівською колегією були відзначені статуетками Ольга Загірська, волейбольний клуб «Берлин», Іванка Крамська, волейбольний клуб «Єдність», Софія Березюк, волейбольний клуб «Коледж». Також організатори змагань подякували усій суддівській колегії за чудову роботу, а саме Лілії Ковальській, Василю Кульчицькому, Василю Рябушу та Андрію Івасюті і, звичайно, головному судді змагань Володимиру Андріюку. Слова вдячності пролунали й на адресу директора Бродівського педагогічного коледжу Олександра Квака за надання спортивного залу і підтримку спорту в районі. Тішить те, що підтримати свої команди прийшли чисельні вболівальники та любителі жіночого волейболу.